Друзі, вітаю вас на каналі Art Lesson. Сьогодні до вашої уваги нове заняття з інформатики. Тож рушаємо до пошуку нових знань.
Сьогодні на уроці інформатики ми розглянемо таку тему: властивості та методи елементів керування. Прапорець, перемикач. Рушаємо до пошуків нових знань. Для початку давайте розглянемо, що представляють собою перемикачі. Перемикачі слугують для вибору одного варіанта серед запропонованих. Перемикач – це не єдиний об'єкт, а група об'єктів, тому спочатку створюється група перемикачів, а потім самі перемикачі за допомогою функції Radio Button. Як представляється це мовою програмування? Записується ім'я групи перемикачів і їй присвоюється int var. Далі йде назва перемикача один. Їй присвоюється значення Radio Button, відповідна назва вікна. Тексту присвоюється текст перемикача один. Variable присвоюється ім'я групи перемикачів. Value присвоюється значення перемикача один. Далі йде назва перемикача два. Їй присвоюється Radio Button, назва вікна, тексту присвоюється текст перемикача два. Variable присвоїться ім'я групи перемикачів, value присвоїться значення перемикача два. Value – це значення перемикача, яке буде набувати група перемикачів в залежності від вибору користувача. Зазвичай значення перемикача – це натуральні числа, починаючи від одного, хоча ви можете встановити й інші значення. Та головне, щоб для всіх перемикачів вони були різними. Ім'я групи перемикачів – це цілочисельна, тобто int var, змінна, із результатом вибору користувача програми. Для того, щоб отримати значення, яке набула група перемикачів, потрібно застосувати метод get.
Нехай ми маємо групу перемикачів група один. Перший перемикач має значення один, а другий значення два. Отже, якщо користувач вибере перший перемикач, то група один Jet буде мати значення один. Аргументи variable, value та текст є обов'язковими, бо без них перемикачі не будуть представляти із себе нічого. Але є й необов'язкові атрибути. Давайте їх розглянемо. B G присвоюється колір, це колір фону. F G присвоюється колір, колір тексту. Font присвоюється шрифт та розмір шрифту, це буде шрифт тексту кнопки. Кожен перемикач потрібно розмістити за допомогою методу Place. Давайте розглянемо приклад із застосуванням перемикачів. Створимо вікно із розмірами чотириста на чотириста пікселів та створимо в ньому групу перемикачів, а саме три перемикачі із варіантами кольорів жовтий, рожевий та світло-зелений. І перший перемикач розмістимо в ста пікселях від лівого краю та в двохсот пікселях від верхнього краю, а кожен наступний на двадцять пікселів нижче. Зараз на екрані прошу звернути вашу увагу, з правої сторони представлений код програми для реалізації цього прикладу. Також на екрані ви бачите скріншот вікна програми після її виконання. Як ви бачите, готове вікно з відповідними розмірами і, відповідно, три перемикачі – жовтий, рожевий та світло-зелений. З самого початку жоден перемикач не вибраний. Якщо ж ми хочемо, щоб на початку був одразу вибраний один із перемикачів, нам потрібно розмістити після оголошення змінної групи перемикачів наступну конструкцію. Ім'я групи перемикачів, set, тобто значення перемикача. Примітка. Метод get призначений для одержання значення різних об'єктів, а метод set для встановлення значення.
Тобто, якщо ми маємо групу перемикачів перем, то два перемикачі із значенням один та два, і ми хочемо, аби одразу був вибраний перший перемикач, ми застосовуємо наступний рядок коду перем set один. Давайте розглянемо ще один приклад із використанням перемикачів. Створимо динамічну програму, яка буде при натисканні на праву клавішу миші по області вікна виводити вікно повідомлення з заголовком «Ваш вибір» та з варіантом, який обрав користувач. Створимо нову подію та функцію. Але перемикачі та прапорці працюють не так, як текстове поле. Тому ми зможемо отримати лише номер вибраного перемикача, а отже будемо користуватися розгалудженням. Прошу звернути вашу увагу. Зараз на екрані ви бачите новий програмний код, який дає можливість реалізувати завдання із такої динамічної програми. Також на екрані ви зараз бачите скріншот реалізованого коду програми. Також є три варіанти вибору кольорів і, відповідно, повідомлення з вибором користувача. А тепер давайте перейдемо до розгляду поняття прапорці. Прапорці – це елементи управління, не об'єднуються в групи, тому що активних прапорців може бути необмежена кількість. Виглядають вони у неактивному стані і в активному стані по-різному. Прапорці слугують для вибору декількох варіантів, і тому кожен прапорець має свою змінну із значенням. Для створення прапорців призначена функція CheckButton, і застосовується вона так. Назва змінної, їй присвоюється int var.
Ім'я прапорця та йому присвоюється checkButton, що відповідає назва вікна, тексту присвоюється текст прапорця, variable присвоюється назва змінної, OnValue – значення, коли прапорець ввімкнутий, OffValue присвоюється значення, коли прапорець вимкнутий. Зазвичай в якості значення прапорця встановлюють один та нуль в активному та, відповідно, неактивному стані. Але вибір все одно залишається за автором програми. Давайте розглянемо приклад написання програмного коду з використанням прапорців. Візьмемо для прикладу вікно з розмірами п'ятсот на п'ятсот пікселів та створимо напис із початковим текстом «Не вибрано». Також створимо чотири прапорці, перші два із варіантами кольорів та інші двоє із варіантами типів фарб. В залежності від набору вибору текст напису буде змінюватися. В якості прикладу розглянемо лише дві комбінації. Щоб реалізувати зміну тексту напису, створимо подію Button один для напису. А зараз увага на екран. Ви бачите в лівому боці екрану повністю створений програмний код для реалізації цього прикладу. Також ви бачите на екрані справа внизу скріншот із середовищем програмним, де вже реалізований цей код. Прошу також звернути увагу на те, що після завершення перегляду цього відео вам необхідно буде реалізувати ці приклади, які ми розглядали сьогодні на занятті. Я дякую вам за увагу. Сподіваюся, що цей матеріал вам стане в нагоді під час роботи по написанню програмних кодів за заданими прикладами.
Якщо вам сподобалось це відео, прошу поставити йому лайк для того, щоб інші могли теж побачити його. Також запрошую вас підписатися на мій канал Art Lessons, щоб бути в курсі, коли ж з'являться нові відео на ньому, натисніть на дзвіночок. Бажаю вам всього найкращого і до нових зустрічей на моєму каналі Art Lessons.